Вітаю! Я Святослав Лесюк. Живу в Одеській області. Дозвольте презентувати роботу. Це проект з утримання у штучному середовищі риб з природних водойм помірного клімату. Актуальність роботи полягає у тому, що тема зближення людини з природою є дуже актуальною в наш час, оскільки більша частина людей світу проживає в містах і, на жаль, втратила зв'язок із природою. Ефект мого проекту посилюється тим, що у домашній акваріум я заселив не звичайних декоративних тропічних рибок, а риб з прісноводного водоймища та ставок природного походження, що знаходиться на території парку імені жінок загиблих в АТО. Це Одеська область, помірний клімат. А саме я заселив туди червонопірок, карася сріблястого та маленького коропа. Метою мого проєкту є зблизити людину з природою через дослідження життя прісноводних риб у акваріумі в домашніх умовах. Друге – це проаналізувати експеримент та поставити дослід з розміщенням прісноводних риб з найближчого ставка у домашньому акваріумі. Третє – це простежити за життям звичайних прісноводних риб, тобто не декоративних, у штучному середовищі. Четверте – це зробити висновок щодо доцільності утримання недекоративних риб в домашніх умовах. Я вважаю, що мій проєкт корисний тому, що якщо люди, крім тропічних видів риб, будуть утримувати ще риб звичайних водойм, вони краще стануть зрозуміти їх мешканців та будуть менше забруднювати навколишнє середовище, почнуть відноситись з більшою повагою до природи. Новизна мого проєкту полягає в тому, що утримання прісноводних і водноводних риб, тобто риб, що живуть у помірному кліматі в прісних водоймах у акваріумах, практикується у дуже малого відсотку акваріумістів, хоча рибалки-любителі це часто намагаються зробити, але частіше риби у аматорів не виживають. Мене також дуже довго переслідували невдачі. Наприклад, риби, з якими я намагався ставити попередні досліди, в мене не виживали з різних причин. Але я не опускав руки та аналізував свої помилки. Тому, тому вважаю, що однією з причин була відсутність фільтру. В другий раз це стало через щоденні відключення світла, тобто фільтр не міг працювати. А третій раз то через спеку, в цьому році вона була дуже сильною. Та ще був людський фактор. Наприклад, один раз цілком була моя провина. Я забув поміняти воду. Але нарешті мені вдалося досягти успіху, і риби в мене прожили спочатку в кориті на п'ятдесят літрів від одного до двох місяців, в залежності від того, коли я їх спіймав, плюс ще два тижні у акваріумі на вісімдесят літрів, після чого я їх відпустив у водойму, з якої я їх виловив. Для проєкту було відібрано одна червонопірка дванадцять сантиметрів сорок п'ять грамів, один карась шістнадцять сантиметрів сто п'ять грамів та один короп двадцять п'ять сантиметрів триста п'ятдесят грамів. Я облаштував свій акваріум штучними декораціями, горщиком з-під квітів, водними рослинами. Це роголисник, аладея канадська, мала рязка.
Потім поклав мушлі при ловиці, саморобні декорації сухого гілля кизилу, які я потім витягнув з акваріума та поміняв воду, бо вода потемніла, скоріш за все, за все через те, що я недостатньо продезінфікував та недовго проварював гілку кизилу і почався процес гниття. Я прийняв таке рішення, оскільки загинула одна з червонопірок. Спочатку було їх дві, а решта рибок важко дихала. Припускаю, що під час гниття виділяється вуглекислий газ та поглинається кисень, через що рибка просто задихнулась. Далі освітлення здійснювалося люмінесцентною лампою. Каміння зібрані з узбережжя Чорного моря біля селища Крижанівка Одеської області та були продезінфіковані. Годував я підопічних риб дощовими черв'яками п'ять сантиметрів, один грам, десь приблизно шість штук кожного дня, але крім цього вони за два дні з'їли всю ряску, яка в них була, а це сім грамів. З цього можна зробити висновок, що ряска відіграє важливу роль у харчуванні риб в природі. У підсумку хочу додати, якщо, якщо людина буде спостерігати за життям звичайних прісноводних риб у штучному середовищі, вона краще зможе розуміти природу водойм, певні взаємозв'язки у природі, особливості поведінки та харчування живих істот, в даному випадку це риби. Також можна зробити висновок, що у звичайних домашніх акваріумах можна тримати риб з водойм помірного клімату, але із дотриманням певних умов. А для себе я дізнався, що риб з наших водойм можна тримати в акваріумах, але все ж таки краще, щоб всі живі організми жили в природних умовах, там, де вона все поставила на свої місця. Також я навчився не здаватися під час невдач у експериментах та дослідах, а доводити почати до кінця і йти вперед. І маю певний результат свого проєкту. Два місяці риби, яких я помістив спочатку у корито на п'ятдесят літрів, а потім у домашній акваріум на вісімдесят літрів, жили в штучних умовах, після чого я відпустив їх на волю. Посилання на відео створення акваріума можна побачити в описі. Дякую за увагу!